Небо блакиттю гаптоване, золотом жито в полях. Господи, я зачарований, це неймовірна земля. Вітер в деревах заплутався, з листям про щось шурхотить. Слухав їх гомін, заслухався, серденько в грудях тремтить. Воля гуляє просторами, бачу я скрізь її слід. Диво для нас було створено, цей розмальований світ. З неба веселка спустилася, Боже, які кольори! Синь з помаранчевим злилася, жовте з червоним горить. Біле, мов сніг, і гранатове, трав степових оксамит, дуже яскраве і матове, де ще такий колорит? Небо блакиттю гаптоване, золотом жито в полях, Богом для нас подарована ця неймовірна земля.